Шевченківська стиль, ну і, і ритміка, ну все шевченківське. А я не знаю, де взялось оце бажання косу взяти і в Київ їхати косить, і свою душу розіп'яти за сотні душ лихих забрід. То, може, Гонта снивсь вночі, у сні з його паси в'язали, а він, вмираючи, хрипів, чи українці ви, чи хто, свою ми ви норму відсапали, тепер і вам потрібно жить. І час минає, лиш нерони кермують, вишкребки жасні, лиш вчора лазили в калюжі, ну а сьогодні паничі кують палати золоті, а Бога в душі не пускають. Неначе сон, а може ні, прокравсь у серце дух лукавий, гризе і править з духа лють, така душевна каламуть, що просто ніде де подітись, у Господа шукаю путь, щоби людиною лишитись на цій неправедній землі і водночас святій і грішній. І е, ще одну, ніколи не читав цю поезію. Це поезія попурі. Е, колись я, ідея виникла написати попурі з поезії Шевченка. Називається «Що б сказав Тарас Шевченко, якщо б жив сьогодні», або поетична попурі з його поезії. Близько двадцяти поезій тут я використовував, і вийшла одна поезія. Такий от творчий експеримент, але я, мені здається, сьогодні саме ці слова будуть доречними. Тому що весь Кобзар не прочитаєш, як сьогодні в Вінниці читання Кобзаря, де учні, студенти, всі читають е, Кобзаря. Ну, це як, це як Євангеліє от читають, коли там вичитку роблять, знаєте, так само це Кобзар, це стала якась книга, яка для нашої нації має дуже сакраментальне значення. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? На що здалися вам царі, на що здалися вам псарі? Ви ж такі люди, не собаки. Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі? Чи буде правда меж людьми? Повинна буть, бо сонце стане і оскверненну землю спалить, і миром люди проклянуть, не проклянуть, а тільки плюнуть на тих оддоєних щенят, що ти щенило. Муко, муко, о скорб моя, моя печаль. Чи ти мене ж коли, чи псами, царі з міністрами рабами тебе у люту зацькують, не зацькують, а люди тихо, без всякого лихого лиха царя до ката поведуть. Восплач, пророче, сине Божий, і о князях, і о вельможах, і о царях отих ірци. На що ти, ваша мати, зі львами кліщила щенята і добувала вас лихих, і множила ваш род проклятий, а потім з вас, щенят зубатих, зробились лівичища людей, незлобних праведних дітей, жрете скажені.
Мов шуліка, погибнеш, згинеш, Україна, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить, покара, уб'є незримо і правдиво, такі, Боже наш, діла. Ми творимо, ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. Дурні та горді ми люди на всіх шляхах, по всій усюді, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі. Блукають люди, повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, і не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві. Гинуть, гинуть, у ярмах лицарські сини, раби, невольники недужі, заснули, мов свиня в калюжі, в своїй неволі, а тепер плугами ралом нерозорим, прокляту ниву проросла колючим терном, горе, горе, дрібніють люди на землі, ростуть і висяться царі, а люди справді не вмирають, а перелізе ще живе в свиню або що, та й живе, купається собі в калюжі, мов перш купалася в гріхах, а кров морями, люди знають, кого годують, доглядають. О Господи, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведної кров із ребер точать. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Ну, така поезія, дякую.
Дякуємо вам.